Всім привіт! Презентую вам лот жіночі гумові чоботи бренду Esmara. В лоті буде дві моделі сорок першого розміру. Почнемо ми з таких чорних. У них іде така зелена підошва. Ось так виглядатиме вона. В складі не міститься пластик. Ось так, зроблений з водонепроникного матеріалу. Всередині є устілка, вона йде знімна. Можете її поміняти в будь-який час. Та ось такі зелені. Є такий декоративний ремінець присутній. У них іде більш така масивна підошва на такому підйомі невеличкому. Ось так виглядатиме. У нас йде стій... Вони йдуть стійкі до ультрафіолетового випромінювання. Тут також устілка, ось так виглядатиме зсередини. Всього в лоті дві одиниці, вартість лоту п'ятсот гривень, собівартість одиниці двісті п'ятдесят гривень. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на нашому вайбер-каналі. Всім дякую, заробляємо разом!